Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогоднішня неділя, дорогі у Христі, браті і сестри, носить назви неділі по Різдві. І сьогодні ми чуємо Євангеліє, яке нам розповідає про події, які сталися після народження Божого Сина. І коли ми дійсно вдумаємося у суть тих подій, то ми побачимо такі дещо дивні речі для нас. Божий Син приходить у цей світ. Але яке є народження Ісуса Христа? Він вибирає собі Різдво, яке є гіршим за Різдво звичайної дитини, тому що звичайна дитина навіть в той час народжувалася у хаті, в якомусь будинку. Ісус народжується у вертепі, в стаєнці, серед звірів, серед тварин. Божий Син, Цар Всесвіту, приходить у цей світ і вибирає найубогіше народження. Друге, що ми бачимо, після народження Ісуса Христа його хочуть вбити відразу. Він тільки народжується, а його вже хочуть вбити. Ірод розшукує дитя, щоб його вбити, випитує у мудреців, де Христос має народитися. Зустрічає царів, які йдуть поклонитися Ісусові, несуть свої дари, золото, ладан і миро. Хитрує, каже, скажіть мені, щоб я йому пішов вклонитися, а має плани, щоб вбити Ісуса, тому що бачить його як конкурента на свій престіл земний. Не розуміє, що народився цар, царство якого не від світу цього. Що далі відбувається? Ісус, Ісус маленький стає емігрантом. Йосип чує голос ангела у сні і бере Марію зразу після пологів і з дитятком Ісусом тікає до Єгипту. Ця дорога не була легкою, ця дорога була через пустелю. І який висновок можна зробити, прослідковуючи, вдумуючись у ці події? Ми коли святкуємо Різдво, як ми хочемо відсвяткувати? Звичайно, як нормальні люди, хочемо мати якийсь стіл вдома, хочемо мати гостей. Ну, якщо так сказати, хочемо якогось такого певного комфорту, в якому би ми зустріли народження Ісуса Христа.
І ми десь таку маємо думку, що коли ми віримо в Бога, у нас не має бути жодних проблем. Але чи в Ісуса їх не було? Ми бачимо, що в Ісуса проблеми були від самого початку Його народження. Народжується не в будинку, а в стаєнці. Приходять йому поклонитися не сильні світу цього, а найубогіші пастушки, бідні люди. Більше того, Ісуса зразу хочуть вбити. Він змушений втікати з Пресвятою Богородицею, своєю матір'ю, опікуном Йосифом. Який напрошується висновок? Висновок напрошується такий, що ми уявляємо собі Бога дещо іншого, ніж Він є насправді. От ми зараз перебуваємо в часі війни. І багато людей десь зневірюється, каже, та ми стільки молимося, ми стільки просимо Бога, а чому Бог не припинить так моментально цю війну? Він що, не всемогутній? Він що, не може цього зробити? А чи не міг Бог захистити свого сина, щоб Ірод не мав думки вбити Ісуса? Міг, але чомусь цього не зробив. А чому Бог не міг зробити, щоб Ісус не народився в холоді, серед неприємного запаху, тому що там були тварини, а народився в вертепі, тому що Бог так захотів, Бог це допустив. Бог навіть свого сина не захистив, не зробив йому якихось привілеїв. Ісус народжується як звичайна дитина. Ісус має переслідування, має випробування, а ми інколи, як віруючі люди, кажемо: Боже, я ж в Тебе вірю. Я до Тебе так молюся, чому я маю хвороби? Чому я маю різні випробування в житті? Тому що Бог діє інакше. Бог не діє в цьому світі, щоб ми не мали жодних проблем. Ми дуже часто думаємо собі, що християнство – це є втеча від бід і страждань. Якщо ми так собі думаємо, то ми помилилися з вибором релігії. Тому що Бог ніколи не обіцяє християнину, що він не буде мати переслідувань, що він не буде мати страждань. Бог цього нам не обіцяє. Бог навпаки каже, хто хоче йти за мною, нехай візьме свій хрест і йде слідом за мною. Отже, християнство – це є несення Христа. А в чому ж тоді перевага християн? В тому, що Бог є з нами у всьому нашому житті. Він не є трансцендентний Бог, далекий Бог, відірваний від нашого життя, від нашої реальності. Бог входить у цей світ, стає дитиною і залишається з нами.
По всі дні нашого життя. В цьому є радість християнина навіть у скорботах, випробуваннях у цій війні, що Бог є з нами, що Бог нас провадить і перемінює наші страждання у наше спасіння. Ніде того ми не знайдемо в жодній релігії іншій. Ніде Бог цього не обіцяє. Терпиш, ну значить ти заслужив, значить це є кара за якісь твої гріхи. А в християнстві Бог каже, що може терпіти і невинна людина. Але Бог входить у страждання, у саме пекло людських страждань, і в цьому пеклі на землі залишається з людиною. Чи Бога нема з тими людьми, яких бомблять? Чи Бога нема з тими людьми, яких зараз засипало під завалами завалених будинків, коли були обстріли в п'ятницю? Бог є. Бог діє. Бог є з нашими воїнами. Але свобідна воля є в цьому світі. І Бог не може цю свобідну волю забрати навіть найстрашнішого тирана. Чи Бог не міг забрати свобідну волю Ірода, щоб він не хотів вбити Ісуса? Бог не забрав свобідної волі. Ірод шукав, чи Бог не міг захистити дітей у Вифлеємі, яких вбив Ірод? Міг. Але є свобідна воля, і ці діти стали мучениками. Подібно і зараз люди, які у цій війні втрачають життя, вони йдуть до неба. Ми би не хотіли цього, і Бог цього не хоче. Але так влаштований цей світ. Бог дає свобідну волю, людина використовує свобідну волю не по призначенню, впадає в первородний гріх, зло і страждання входять в цей світ. І Бог не прийшов у цей світ, Ісус не народився, щоб ці страждання забрати з цього світу, але щоб їх перемінити, преобразити. І в цьому є радість Різдва, в тому, що ми не терпимо самі, з нами є Бог. Багатьом людям такий Бог невигідний, тому люди відходять від віри, від церкви, кажуть, для чого мені така церква, для чого мені такий Бог, який не хоче, щоб в мене не було жодних проблем. Але в цьому є радість народження Божого Сина, що Ісус приходить, щоб бути з нами. Ісус показує нам приклад упокорення вже від самого свого народження. Як ми сьогодні чули у Євангелії, в яких умовах Ісус народжується, переслідування, потім в подальшому живе як звичайна людина до тридцяти років, не має ніяких пільг, привілеїв. Помагає Йосифові, Йосиф був теслею, столяром, помагає робити якісь столи, крісла, а в тридцять років виходить на проповідь Євангелія. Отже, Ісус показує нам, як має жити справжній християнин. Завжди у всьому злучатися з Богом. І Бог приходить, щоб залишитися з нами.
І в цьому є радість Різдва, в тому, що ми не є самі, в тому, що з нами Бог, розумійте, народи. І покоряйтеся, бо з нами Бог, каже пророк Ісая. Нехай ця радість Різдва, радість того, що Бог прийшов у цей світ і є з нами, і ми можемо навіть доторкатися до Бога. А коли ми це робимо? В духовний спосіб ми доторкаємося до Бога, коли ми, коли слухаємо Його Слово. А в прямий спосіб ми доторкаємося до Бога, коли приймаємо тіло Його і кров святу у святому причасті. Ми тоді доторкаємося до самого Бога, який тримає цілий Всесвіт. І в цьому є велика ласка Божа, що Бог є з нами, що Бог приходить, щоб бути з нами у цих стражданнях. І дійсно, коли ми молимося, Господь Бог якось забирає від нас ці страждання. Не завжди ми тільки терпимо. Навіть нещодавні обстріли, які були, ви бачили, напевно, <clears throat> фотографії, коли різні осколки полетіли в стіну, а образу не зачепили. В одній школі, в другій школі. Отже, диявол не має сили над Божими речами. І так само і ми, коли ми будемо у нашому житті жити з Богом, то Господь проведе нас <clears throat> через цю долину сліз. Коли вирішимо жити без Бога, будемо і так терпіти, але терпіти без Бога. І тому вибір завжди за нами, дорогі в Христі, брати і сестри. Тому нехай приклад Ісуса, який народжується, який живе як звичайна людина, який не має ніяких привілеїв у цьому світі, допоможе і нам сприймати наше життя як Божий дар. Завжди шукати Бога в своєму житті, тому що Він прийшов, щоб ми Його знайшли в цьому світі, жили з Ним. І нехай наша віра провадить нас до єдності з Ісусом, який прийшов на цю землю і залишився з нами по всі дні життя нашого. Амінь. Христос рождається.